Всім привіт, я вже на річці, зараз десь пів шостого ранку. Снасті зібрав і буду намагатись піймати якогось хижака. На дворі дуже тепло, вдень буде жарко, вітряно. Наразі дуже багато комарів, але я на декілька годин захищений, тому що взяв з собою такі два спреї, один для одягу, один для шкіри, і тому вони мене не чіпають, хоча навколо літає їх дуже багато. Все, починаємо рибалити, побачимо, що з цього вийде сьогодні. Ще хочу відмітити, що рівень води в річці впав ще сильніше, ніж на попередніх рибалках. Вода мутна, вода падає, а водорості ось ростуть. Їх добре видно в окулярах, але поки що вони невеликого розміру, тому якраз між ними там можна зараз половити і щуку, і окуня. Опа, окунь. Ви бачили, яка покльовка була. Там і на попередній рибалці стояли окуні. Ну, вони невеликі, звичайно, були. І зараз ось я прямо в те місце кинув і зразу сталася покльовка. Ух, дивіться, що робиш шнуром, ну чекаю. Чекаю. Ну, там постійно йдуть покльовки, друзі. І він кидає приманку. Зараз поставлю іншу. Досить гарно він клюнув. Шнур так аж вирівнюється, в руку все чутно, але ж щось йому не сподобалось. Зараз ризикну, поставлю приманку, ось черв'як з відкритим гачком. Але це може статись зачеп. Там все в водоростях. Опа, дивіться, знову йдуть клювання. Блін, зійшов. На цей раз сів окунь. І зразу зійшов, дивіться. Стягнутий черв'ячок. Але окуня я почув на гачку. Так, змінив приманку на рачка іншого. Це вже змінив третю чи четверту приманку. Ну, як я й казав, отаке там клює, стоїть, тому навіть на відкритий гачок воно не попадалось, хоча клювало. А це офсетний такий величенький гачок і попався він якось. Дуже маленький, досить погано з кльовом поки що.
А я вже зробив досить багато закидів в різних місцях, змінив різні приманки. Але поки що дуже-дуже погано, ви бачили. Один окунь, то його назвати окунем складно. А щука зовсім не реагує. Жерехи скидаються, дуже багато головня плаває, я в окулярах бачу під поверхнею. Тільки ну тут зовсім такий десь на півкіло пропливав. Я пробував кидати, у мене з собою є обертальна блешня, але покльовок немає ні головня, ні щуки, ні окуня, взагалі ніякої риби. Тільки що на рака сталося клювання, дуже схоже на щука. Так, друзі, опа, окунь. З-під водорості клюнув. Знову темний, якісь такі темні вони. Малесенький, звісно. Дивіться, який темний. Стоїть Sexy Impact, офсетний гачок і груз два грама. Тут дуже і дуже мілко, навіть два грама забагато. Блін, оце потягнув хтось. А як потягнув, значить це промах був. Просто груз або, дивіться. Збило все-таки з гачка. Це щука сто процентів. Але бачите, промазала. Або якось так схватила ще холоста покльовка. Ух ти, знову була покльовка. Це гарна така покльовка. Єсть. Є, друзі. Мабуть, щука маленька. Або окунь. Ні, окунь. Це хоч нормальний окунь клюнув. Більш-менш. А то такі маленькі клюють взагалі. Пузатий. На ем п'ять крафт. На п'яти грамах. А? Щас. Це ще одну взяв? Хороша. О, так нормально захавала. По середині.
Ну да. Приманка в мене одна така тупо лежала, мабуть, я не знаю, года три, поняв, я на неї не кидав.
Тільки що чутно було по супротиву, що сів окунь. Але приманка до нього, походу, достатньо велика і він виплюнув її. За хвоста, мабуть, подержав трохи і все. Ух ти, оце удар був. Оце бахнуло. Ух ти! Ти бачили, оце клюнуло. Так, знову хороша риба, друзі. Ух. Дуже непогана риба на капіто. Така кілограма півтора. Так, а як її брати? Оце проблема. Ух ти! Так, а брати ніяк, друзі. Ух. Реально ніяк. Так. Хіба ось тут. Чикс. О! Є! Є, друзі. Нарешті. Нарешті я діждався. Вже майже обід, десь годин одинадцять. Я ото, що ви бачили, впіймав тільки декілька окунів і було декілька покльовок. І ось дивіться. Ну, кілограма два, мабуть, є, зараз я її зважу. І взнаємо точно. І потрібно швидко її відпускати, щоб не сталося таке, як з попередньою рибою, яка, на жаль, померла. Досить сильно вона зжимає пащу. Дивіться, навіть важко відкрити її рота. Так, друзі, вага кіло вісімсот, рівно кіло вісімсот десять. Така вага. Все швиденько випускаю. Вау.
Ух, є, о, ця пішла нормально. А то я вже думаю, щось вона встала, не пливе, але вона не перевертається на пузо і дивіться, як гарно попливло. Так, продовжимо. Ще покидаю годину-дві. Можливо, вдасться впіймати ще рибу. На попередніх вихідних на цю ж саму приманку вклюнула щука майже на чотири кілограми, та нічого такого особо не зробила. А ця двох немає. Розрізала, дивіться, прямо біля гачка. Приманку жорстко. Щоб ви розуміли, в окулярах от дивлюся, тут скрізь під поверхнею стоять головні такі ладошку, грам двісті-триста, більших не було. А, один грам п'ятсот, мабуть, підпливав до берега. Так, ну тут все в головнях і не тільки в цьому місці, а в будь-якому іншому, де для них є якісь нависаючі дерева, а там лежачі дерева в воді, от вони якраз за ними сидять, тут все в головнях. І так скрізь. Тільки виросли недавно, вони ще невеликі, будуть ще більші, якщо їх ніхто не зламає. Ось прямо на течії стоїть щука, звісно, маленька. Я не знаю, головні стоять і щука грам сто, і то, мабуть, сто в ній немає, вона ось пливе. А ну зараз проведу біля неї. Спливе проти течії. Ось прям, ага, все. Боїться віброхвіст. Ось прям вам не видно. Мені, правда, і без окуляр видно, і добре. Між головнями плаває. Все, втекло. Далі встала. Була клівака. Блін. Ця дуга, я нічого не бачу з неї. Все, йду в сторону дома. І зараз обкидаю ще одне місце, мілководну ділянку. Можливо, там щось клюне, адже ніде покльовок все рівно немає. Сильний вітер, жарко і не клює. Принаймні в мене.
Так, хтось медянку роздавив, тільки ось перелізла, пере-, перелізала через дорогу і, мабуть, машина їхала і переїхала її. І так, друзі, ось остання ділянка, на якій я буду сьогодні рибалити. Покльовок ніде немає ні на що. Зараз спробую половити на воблер. Я на нього майже не кидав. І оцей весь міляк обкидаю ним. Якщо тут немає покльовок, все, я збираю снасті і прямую додому. Мало того, що не клює, такий вітер, дивіться, він просто таку дугу робить, він все сильніше і сильніше починає. Нічого не зробиш, ніяких укриттів немає, скрізь цей вітер. Все, я обкидав цю мілководну ділянку річки. На жаль, покльовок там не було. Лише водорості тягав, а також сильний боковий вітер заважав мені робити проводку. Такі справи. На жаль, вдалося впіймати лише одну щуку, були декілька там покльовок і також декілька невеликих окунів впіймав і все. Зараз десь друга година дня, і я вимушений збирати снасті і прямувати додому, тому що сенсу ходити тут немає сьогодні. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!